Вітаю вас, мої любі малята! Дуже-дуже скоро до нас прийде Новий рік. А ви любите це свято, малята? А за що ви любите Новий рік? А без чого не було би Нового року? Так, звісно, без ялинки. Малята, а звідки до нас приходить ялинка? Так, з лісу. А як ви гадаєте, з ким би могла би дружити ялинка в лісі? Так, з лисичкою, зайчиком, сірим вовком. Молодці! Давно, коли ще не вміли робити штучних ялинок, і коли до дитячого садочка привозили ялинку з ліса, трапилась така історія. Послухайте, будь ласка, уважно. Пісня про ялинку. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнька, ялиноньки нема. Ішов тим часом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Цікава історія. А що саме вам сподобалось в цій історії? Хіба зайчик не злякався, що ялинка горить? Йому ж сказали: дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Як же тоді можна сказати інакше про цю ялиночку? Що вона сяє або блищить. Напевно, була дуже гарна ялинка, як ця.
Як ви гадаєте, чому саме цю ялинку вибрали в лісі для дітей? Якою вона була? Найкрасивіша, зелена, струнка ялиночка була. Ця історія про ялинку казка, вірш чи оповідання? Так, це вірш. Він так складно, красиво звучить. Недарма автор Іван Негода назвав цей вірш «Пісня про ялинку». Малята, наше заняття підходить до кінця. А чи запам'ятали ви, як називався вірш, який я вам сьогодні читала? Так, «Пісня про ялинку». А чи хотіли би ви цей віршик розказати своїм мамі і татові? А кому ще б ви хотіли його розповісти? Малята, ви можете з батьками вивчити цей віршик за бажанням. Малята, я вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю всього найкращого і буду з нетерпінням чекати зустрічі з вами знову. На все добре, мої любі, бувайте!